Що зараз відбувається на Херсонщині? Про це поговоримо з Олександром Толоконніковим. Він є керівником прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Хочу від вас почути тепер оцінку ситуації в регіоні. Будь ласка.
Ну, ви знаєте, мабуть, рівно рік тому я, ми, ми бачили це тут, на Херсонщині, на Правобережній, коли росіяни так от точно так починали мінувати мости, мінувати е, лінії електропередач, високовольтні лепи, е, потім підривати це, а потім тікати. Е, це, мабуть, однозначно і гарна, і погана новина. Гарна, тому що дуже скоро цих е, нелюдів більше не буде на нашій херсонській землі. Є надія, а погана, тому що знову люди залишаться перед зимою, залишаться без світла, без е, опалення, без газу. І це дійсно треба потім знову повторювати це е, ці подвиги, в тому числі енергетиків і комунальників, які тут е, рік тому відновлювали це все з нуля, розміновували ці території і саме взимку.
І, до речі, в цьому році теж продовжуються фактично ремонти зруйнованої рік тому енергосистеми під обстрілами. От питання, як до цієї складної зими, багато хто з українських політиків говорить, що війна буде, зима буде дуже складною через війну. Як готується регіон до того, щоб переживати можливі блекаути?
Так, звичайно, тут окрім всеукраїнських блекаутів на Херсонщині ще додається, поки що ще додається постійні обстріли, в тому числі критичної інфраструктури. До цього ми, як ми готувалися, то ми першочергово за дорученням Офісу президента і керівника Офісу президента Андрія Єрмака були проведені заходи по захисту критично важливих вузлів, а саме це електропостачання, газопостачання і в тому числі водовідведення та водопостачання. І зараз вже все робиться для того, щоб тепломережа була якомога менш, менш ура, ну, не могли її уразити так.
Вразливою, напевно.
Да, саме. Так, і з, про ці заходи, і е, саме в Херсоні ми плануємо набагато теплішу зиму зробити для херсонців, тому що минулої зими це неможливо було, тому що дуже швидко е, треба було готуватися, і майже, мабуть, у другій половині зими ми змогли подати в низку о, домівок о, саме опалення, ну, Це тепло. Сьогодні ми вже готові на дев'яносто сім відсотків, ТЕЦ готова на сто відсотків, Херсон Теплоенерго готова на дев'яносто вісім відсотків, просто дев'яносто сім відсотків, це тому що там ще дві котельні, зараз йдуть випробування і також мережі випробування. Також будемо подавати в цьому році вже на мікрорайон Корабел, на який це прошлу, прошлу зиму не було там опалення на жаль.
А скажіть, ну от якщо будуть, знову ж таки, давайте повернемося до теми блекаутів, якщо довго не буде електрики, якщо довго не буде світла, чи є у вас засоби альтернативні для того, щоб отримувати це хоча б для критичної інфраструктури?
Да, у нас вся критична інфраструктура забезпечена генераторами. Це, мабуть, ми завдяки нашим партнерам міжнародним, ми одна із небагатьох областей, яка забезпечена саме такими великими генераторами, які будуть підтримувати, якщо що, підтримувати нашу е- інфраструктуру, коли не буде світла. В тому числі це і стосується і комунальних господарств, в тому числі і медичних установ, там в тих медичних закладах є генератори, які будуть допомагати переживати ці блекаути.
Олександре, до речі, знаєте, я от порахував, за всі часи широкомасштабного вторгнення найчастіший пост в телеграмі Суспільного новини був у Херсоні знов чутно вибухи. От дивно, що місто, регіон взагалі обстрілюють ну майже кожен день, але працюють люди, працюють установи і працюють бізнеси. Можливо, ви знаєте, як, як, яка зараз умова для малих, середніх підприємств, які повертаються в регіон? Чи є у них можливість якось безпечно працювати і отримувати навіть, навіть прибуток?
Ну, мабуть, є, раз люди працюють, і ми бачимо, що кав'ярні відкриваються, і кафе відкриваються, працюють продуктові магазини, і ми дуже вдячні цим людям, які повертаються. Думаю, що прибуток є, тому що така, ну, середньоукраїнська, мабуть, ціна на каву, там приблизно там сорок-п'ятдесят гривень. Е- і ми розуміємо, що в принципі є попит, поки що не так, не так багато людей живе, але не так багато кав'ярень відкривається. Що стосується інших е- видів бізнесу, то, звичайно, потрошку відкрито. Е- люди працюють попри обстріли, і дійсно ми тут, на жаль, вже звикли до обстрілів, звикли до вибухів, і чутно вибухи – це дійсно наша реальність. Вчора порахували, ваші колеги з один плюс один порахували, Кількість обстрілів за добу шістсот сорок було, і вони порахували, я замислився, що дійсно так, кожні дві-три хвилини прилітає снаряд за добу. В принципі, така наша реальність.
Скажіть, Олександре, ну ми також говорили колись з вами в прямому ефірі про евакуацію, яка була з тих населених пунктів, які росіяни обстрілюють ну, значно частіше, навіть в середньому по регіону, який один з, на жаль, рекордсменів по е, цих показниках. Чи зараз триває е, евакуація з таких регіонів, чи ні?
Так, вже вивезено, якщо казати про дітей, з двадцяти трьох населених пунктів, то вже вивезено тридцять, триста шістдесят дві дитини з сім'ями. Продовжується ця евакуація. Що стосується е, загальної евакуації, то ми завжди е, тільки е, за і пропонуємо всім всіх, всіх небезпечних районах. І, в принципі, на всій Херсонщині, якщо люди е, хочуть евакуюватися і безкоштовно переїхати в більш безпечний регіон, в тому числі отримати там допомогу від місцевого.
Олександре, ми доєднуємося до цих слів і обов'язково теж закликаємо всіх, не перебу... не перебувайте в небезпечних місцях, робіть все, щоб забезпечити себе і своїх близьких. Головним, що у вас є, це безпекою, це безпекою життя і здоров'я. Це був Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Дякуємо дуже. А вже